Вітаю, друзі та шановні підписники каналу «Доступно про екологію та клімат». Мене звати Світлана, і сьогодні ми поговоримо про те, що болить усім українцям – про повені. Зовсім нещодавно Одеса пережила справжній водний апокаліпсис. Величезні потоки води на вулицях, затоплені будинки, машини і, на жаль, були людські жертви. Ця трагедія змусила нас усіх замислитись, чому це відбувається. Чи це просто нещасний збіг обставин, чи за цим стоять глибші причини. І найважливіше, чи можемо ми щось змінити? Сьогодні ми спробуємо розібратися у цьому, спираючись на думки провідних експертів, зокрема кандидата географічних наук Віри Балабух та метеоролога Владислава Тимофєєва та досвід інших міст. Давайте повернемось до подій в Одесі. 30 вересня 2025 року місто накрила злива безпрецедентної сили. За добу випала майже місячна, то й півторамісячна норма опадів. Це офіційно визнано надзвичайним явищем. Наслідки були жахливі: зруйновані дороги, паралізований транспорт і, на жаль, загинули люди, ціла родина, молода дівчина. Місто зупинилося. Було створено штаб ліквідації, але питання залишаються, чому Одеса виявилась настільки не готовою, адже це не перша подібна ситуація. І тут ми підходимо до першої та найочевиднішої причини. Перша причина, і її неможливо ігнорувати, це зміна клімату. Наша експертка Віра Балабух чітко пояснює, це фізика. Тепліше повітря, більше вологи, сильніші дощі. Здається просто, але це має колосальні наслідки. Чим вища температура атмосфери, тим більше вологи вона може утримати. А потім, коли ця волога випадає, вона випадає у вигляді інтенсивних злив. Раніше такі опади, як в Одесі, вважалися рідкісними, раз на 10 років. Але зараз, як каже пані Балабух, ми бачимо ситуації, коли за кілька годин випадає місячна норма опадів або й більше. І це відбувається все частіше. Це не лише Одеса. Цього року страшні зливи були у Львові. Ми бачимо це в інших країнах: Германія, Італія, Китай. Це глобальна тенденція. Чому так? Тому що глобальне потепління змінює циркуляцію повітряних мас. Потоки повітря стають нестабільними, і це призводить до збільшення інтенсивності небезпечних явищ. Це не просто погода, це клімат, який змінюється на наших очах. І причому, за словами пані Балабух, зі швидкістю, яка раніше спостерігалась протягом тисячоліть, а тепер відбувається протягом одного покоління.
Тепер, коли ми зрозуміли базову фізику, тепліше повітря дорівнює потужнішим зливам, давайте заглибимось в те, що саме відбувалося в небі над Одесою 30 вересня. Бо ситуація була нетипова. І ось тут починається справжня детективна історія. Метеоролог Владислав Тимофєєв пише: якщо подивитися на погоду на рівні землі, то, здавалося б, нічого особливого не було. Осінь, похолодання, невелика ложбина. Навіть прогнози за кілька днів до події не кричали про катастрофу, хоча й показували зростання опадів щоденно: 21 мм, 35 мм, 43 мм. Це мало бути просто затяжним вложним дощем, а не страшним літнім зливним валом. Але найцікавіше відбувалося високо в небі. Пан Тимофєєв проаналізував висотні карти і побачив те, чого не було видно внизу – так званий висотний циклон, який завис над півднем України. Уявіть собі, над Скандинавією стояв потужний антициклон. Це область високого тиску з сухим повітрям. А прямо під ним на півдні висів цей висотний циклон, область низького тиску з вологим повітрям. Вони об'єднались у щось на кшталт розділеного блокування. Воно створило ідеальні умови, щоб загнати вологе повітря з Чорного моря та буквально зблокувати цей погодний сендвіч над Одесою. І головна особливість – цей сендвіч не рухався. Він застряг над регіоном на кілька днів, стабільно викачуючи вологу і виливаючи її на місто. Саме стаціонування цього висотного циклону стало тією незвичайною причиною, яка перетворила очікуваний просто сильний дощ на 73 мм опадів на добу. Минулі сильні осінні дощі 58 мм у листопаді 2023 року були результатом типових, але швидких південних циклонів, а тут тривалий, методичний, майже нерухомий вилив, спровокований висотною аномалією. Це знову доводить: зміна клімату не просто збільшує середню температуру, вона робить внутрішньосезонний розподіл опадів екстремальним. Довгі періоди дефіциту змінюються різким, концентрованим випаданням за дуже короткий час. І наша інфраструктура до цього, на жаль, не готова.
Але лише зміною клімату все пояснити не можна. Друга не менш важлива причина – це наша людська діяльність, а саме безконтрольна забудова міст. Віра Балабух дуже точно сказала: ми все забудовуємо, асфальтуємо, і воді просто нікуди стікати. Вона шукає вихід, але його немає. Це велика проблема. Експерт ЖКГ Валерій Матковський, оцінюючи ситуацію, підтверджує: в Одесі зараз вдвічі більше будинків, ніж раніше, і ці нові будівлі перевантажують вже існуючу застарілу інженерну інфраструктуру. Колектори, які будувалися ще за царя чи за часів СРСР, просто не розраховані на такі обсяги води. Ми бачимо, як зменшується кількість активних поверхонь, ділянок ґрунту, де вода могла б просочуватись. Замість них бетон, асфальт і бруківка. Воді нікуди подітись, і вона створює потоки, що руйнують все на своєму шляху. Містобудівні плани часто ігнорують зелені інфраструктури, а це критично важливо. Додайте до цього відсутність єдиного управління системою зливової каналізації, її неоцифрованість, і ми отримуємо повний колапс, як це сталося в Одесі. Отже, ми маємо дві потужні проблеми – зміна клімату і наша власна недбалість. Але це не привід опускати руки. Рішення є, і вони вже застосовуються у світі. Зміна підходу від зливової каналізації до управління дощовою водою. Це комплексний підхід, який розглядає дощову воду не просто як відход, а як ресурс або як елемент екосистеми, з яким треба грамотно взаємодіяти. Природно орієнтовані рішення. Зелена інфраструктура, більше зелених насаджень, парків, скверів, а не просто газонів. Наприклад, дощові садки, спеціальні ділянки, що збирають і фільтрують дощову воду, дозволяючи їй просочуватися в ґрунт. Біоплато та заплавні парки, створення очисних систем на виході колекторів, де рослини та мікроорганізми доочищують воду перед її скидом у річку чи море. Проникні покриття, використання бруківки, яка пропускає воду, спеціальних водопроникних асфальтів замість суцільного бетону. Це дозволяє воді поступово всмоктуватися в ґрунт.
Дренуючі колодязі замість герметичних використовувати такі, що дозволять води йти в ґрунт. Модернізація та цифрування. Необхідно терміново інвентаризувати та оцифрувати всі мережі каналізації, встановити системи моніторингу, щоб бачити, де є проблеми з відведенням поверхневих стічних вод. Міжгалузева співпраця між департаментами архітектури, комунальних служб, екології. Містобудівні документи мають обов'язково включати елементи зеленої інфраструктури та заходи з адаптації міст до змін клімату. Фінансові стимули, а саме запровадження плати за приєднання навантаження на систему відведення дощової води, яка залежатиме від площі водопроникнених покриттів на ділянці. Це стимулюватиме забудовників до більш екологічних рішень. Це не вимагає колосальних одноразових витрат. Можна починати з малих експериментальних проєктів, залучати кошти грантів та європейських інвесторів по програмам адаптації до змін клімату, які доводять свою ефективність. Отже, друзі, давайте підсумуємо. Одеса – це сигнал для всіх нас, для кожного міста України. Три основні висновки, які ми можемо зробити. Кліматична фізика перемогла. Аномальні зливи – це нова норма. Катастрофа в Одесі показала, глобальна зміна клімату не лише підвищує температуру, а й робить погодні явища екстремально концентрованими. Завдяки фізиці тепліше повітря отримує більше вологи, а метеорологічні аномалії, як от висотне блокування, стаціонування, змушують ці зливи зависати над містами. Ми повинні прийняти: надто інтенсивні опади більше не є рідкістю раз на 10 років, а є новою небезпечною реальністю для всіх міст України. Бетонний колапс. Міста бетонують власну вразливість. Наслідки кліматичної аномалії посилені людськими факторами. Наша застаріла інфраструктура, зливова каналізація та безконтрольна забудова не розраховані на такі обсяги води. Коли ми асфальтуємо та забудовуємо кожен клаптик землі, ми знищуємо природні дренажні системи, перетворюючи вулиці на стічні канали. Воді нікуди діватися, і вона перетворюється на руйнівну стихію. Ми самі створюємо умови для катастроф.
Та вихід є. Від каналізації до міста губки. Єдиний шлях до стійкості – це зміна парадигми. Ми маємо відмовитись від застарілого підходу просто відвести воду трубами і перейти до комплексного управління дощовою водою. Це означає активне впровадження зеленої інфраструктури. А саме, дощові садки, проникне покриття, зелені дахи. Тільки перетворивши наші міста на міста-губки, які поглинають, затримують і поступово відводять вологу, ми зможемо захистити людей та інфраструктуру від неминучих майбутніх потопів. Ця проблема стосується кожного з нас. Це питання нашої безпеки, нашого комфорту і нашого майбутнього. Що ми можемо зробити як звичайні громадяни? Будьте активними, долучайтесь до громадських екологічних організацій, запитуйте у місцевої влади, які плани та заходи передбачені щодо управління поверхневими стічними водами та адаптації до змін клімату. Підтримуйте ініціативи. Якщо бачите проєкти, у тому числі у бюджетах участі міст, зі створення дощових садків або зелених зон, підтримуйте їх. Поширюйте інформацію. Розкажіть про це відео своїм друзям, знайомим. Чим більше людей розумітимуть проблему, тим швидше ми зможемо знайти рішення, як убезпечити своє життя і здоров'я під час майбутніх природних катаклізмів. Не забувайте підписуватись на наш канал «Доступно про екологію та клімат», ставити лайки та ділитись цим відео, щоб ми змогли продовжувати ділитись з вами важливою та корисною інформацією. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи стикались ви з подібними проблемами у своєму місті, яке рішення ви бачите для вирішення? Дякую, що були зі мною сьогодні. До нових зустрічей!